Зараз ця свічечка для мене єдине джерело тепла і світла. Тому що наші вороги все нам роблять для того, щоб ми не почувалися у безпеці. Я б сказала, що це дуже романтично, дуже гарна свічка, вона з прекрасним ароматом. Дякую тому, хто мені її подарував. Я, на жаль, навіть не знаю, хто це зробив, тому що ця свічечка була в новорічному подарунку від таємного Санти. Дякую цій людині, можливо, вона зараз це дивиться. Ще мене сьогодні зігріває тепленька піжамка, яку подарувала мені Люба Юлечка, мама Сашка мого коханого. Ще в мене є тепла ковдра, пледики різні. Тому я цієї ночі не замерзла. Ну і на вулиці ж все ж таки температура не мінусова. Тому, проклятущі наші воріженьки, не чекайте, нічого ви нам не зробите. Але коли я подумаю про те, що в мене стільки справ, стільки всього я планувала зробити на цей вечір, а ось зараз маю тут сидіти і милуватися цією милою свічечкою, то зовсім мені не весело. А ще й коли я розумію, що в мене закінчується батарейка, вже лишилося там декілька відсотків зарядки, і все в моєму домі майже залишилося без зарядки. Є ще ліхтарик, до якого можна приєднатися, але от я не знаю, що для мене важливіше – телефон чи ліхтарик. Ну, можливо, телефон, бо ж бачите, нащо мені ліхтарик, як у мене є така прекрасна свічечка. Тому будемо лягати спати. Я вам всім бажаю тепла, затишку і щоби всі ми були живі, здорові, зі світлом і з водичкою. І смерть проклятущим ворогам. Люблю вас.